Перевірити заповнення довідників. Джерела фінансування. Заповнювався при первинному налагодженні. ККВ. Цей довідник не редагується. Його стан змінюється виключно через оновлення. На панелі інструментів кнопка «Оновити». Коди видатків. Оновити. На панелі інструментів кнопка «Оновити». Додати нові елементи за потреби. Номер бюджетної підпрограми. Оновити. На панелі інструментів кнопка «Оновити». Додати нові елементи за потреби. КПК. Додати нові елементи за потреби. ККД. Оновити. На панелі інструментів кнопка «Оновити». Додати нові елементи за потреби. Календар. Додати робочі періоди за потреби. В довіднику план рахунків. Перевірити наявність таких службових позабалансових рахунків. АФ – залишок асигнувань по фінансовим зобов'язанням. АЮ – залишок асигнувань по юридичним зобов'язанням. ВА – відкрито асигнувань. Якщо відсутній, додати. КШ – кошторис. Якщо відсутній, додати. ПА – план асигнувань. ФЗ – фінансові зобов'язання. Та ЮЗ – юридичні зобов'язання. Перед початком роботи з кошторисами визначитись зі способом заведення асигнувань. Є два варіанти заведення. Перший. Відомі повні кекви помісячно, як у першочерговому плані асигнувань, так і в подальших довідках про зміни. Другий. План асигнувань надходить лише в скорочених кеквах 21, 10, 50, 00 тощо. Це налаштовується, меню сервіс, константи. Папка СДО. В правому нижньому куті зняти відмітку «Актуальні». ПА. Тип ведення плану асигнувань кошториса, ВЧ.
Також для можливості експорту даних у комплекс клієнт казначейства, казначейство СДО, потрібно здійснити налаштування наступних констант. ПА – код та назва відомчої класифікації видатків. СДО – код УДКСУ. СДО – код бюджету. СДО – код одержувача коштів. СДО – назва УДКСУ. СДО – рівень розпорядника коштів.